Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні буде книжковий тег, який називається «Осінь прийди». Так, уже перевалило за середину осені, навіть трішки більше, але <laughs> чому б і ні? Ще цілий місяць повний листопад у нас є осіннім, тому можна брати собі для відео ось такий от тег. А насправді я вирішила, що взагалі найближчим часом мені потрібно зробити рубрику, яка називається «Теги від Аврори Вайт». І так, знову моя підписниця, глядачка, вона надіслала мені переклад англомовного тегу, який їй неймовірно сильно сподобався, і запитала мене, чи не хочу я відповісти на нього. Ну, звичайно, що я хочу. Я обожнюю теги, якщо вони ще й цікаві, і там дуже багато запитань або цікавих запитань, тому я залюбки відповідаю. І в загальному я відкрита до пропозицій, тому якщо у вас є бажання написати мені якісь теми для відео або якісь питання, які вас цікавлять, то все пишіть внизу в коментарях, я обов'язково перегляну, запишу собі і рано чи пізно відзніму відповіді на ці запитання, або окремо в окремому відео зроблю відповідь на одне якесь дуже цікаве питання, або зберу все докупи і зроблю також якийсь певний тег. А перед тим, як я розпочну відповідати на питання тегу, хочу запросити вас у інфобокс під відео. Це інформаційна така стрічка, ви натискаєте на кнопку, вона відкривається. В ній я залишаю інформацію про наш благодійний збір «Читаю для зе ес у». В нашій групі буктюб українською ви зможете знайти інформацію стосовно того, на що ми зараз збираємо для Збройних сил України. Також там час від часу відбуваються різноманітні лотереї, благодійні розпродажі. Тому це ви можете не просто лише задонатити на цей збір, а також придбати собі книгу, або придбати книгу, яку хотів ваш друг, або подруга, або хтось близький, і подарувати її. Так ви будете знати, що ви отримали книгу і зробили хорошу справу. Тому ось так, обов'язково заглядайте в інфобокс. Перше питання. Восени повітря свіже й чисте. Назвіть книгу з яскравим сеттінгом. Взагалі питання сеттінгу є трошки розмите, ну в плані для мене воно завжди трошки розмите, і мені б хотілося, щоб хтось якось пояснив мені це питання, тому я запитала про це прекрасної Наталії Матолінець, і вона мені відписала, що це сукупність деталей, які вказують на час, локацію чи певну специфіку історії. До прикладу, вікторіанський сеттінг, ми розуміємо, що це Англія чи Європа дев'ятнадцятого століття.
Просто прекрасне пояснення, тому що я до того думала, що сеттінг – це, ну, от у нас, наприклад, є якісь подорожі в часі чи щось таке, і саме сеттінг – це сукупність лише оцих таких характеристик, які, ну, притаманні для певного жанру. Але я не задумовувалась про те, що це може бути і певна епоха. Ну, тобто я сприймала, що певна епоха – це як саме собою. Але так, коли ми чуємо, що це вікторіанський сеттінг, то, по суті, коли ми беремо книгу, то ми уявляємо собі деякі деталі, які ми вже бачили або чули, або читали про цей період, часовий період. Тому ось так. Пояснення сеттінгу. Я дуже довго думала, як би відповісти правильно на це питання, тому що сеттінг у багатьох книгах, які я читаю, є неймовірно колоритним, є неймовірно яскравим. Але все ж таки я зробила для себе такий міні-фільтр. Я подумала, що хочу, щоб це була книга з осіннім настроєм, бо це ж у нас осінній тег. І мені згадалася книга «Тінь вітру» Карлоса Руїса Сафона. Вона настільки прекрасна, вона настільки чудово осіння, оце магічний реалізм, мені здається, це, напевно, просто осінній жанр, <laughs> магічний реалізм. І якщо він трішки ще трагічний, то це прекрасно. В цій книзі нам розповідається про післявоєнні роки в Барселоні і про те, як у хлопчика помирає мама і його тато, який є продавцем книгарні в їхній сімейній книгарні, відводить його у будівлю, в якій знаходиться, так би мовити, цвинтар забутих книг. І там він знаходить для себе книгу, яка повністю змінює його життя, яка повністю формує, ну, та, навіть деякі події в його житті. І це неймовірно прекрасно, бо це, це така романтизація книжкової тематики, але воно з одного боку і моторошно, і осінньо, і атмосферно, і оцей сеттінг Барселони післявоєнний, тому що там всі люди після цього намагаються відновитися, намагаються жити далі і щось з цим робити. Тому мені неймовірно сильно сподобалось, і саме ця книга, як на мене, повністю відповідає от цьому першому питанню. Наступне питання – це природа прекрасна, але вона все одно помирає. Назвіть книги, які є прекрасними, але мають важкі теми, такі як втрата чи смерть. Тут я виписала для себе декілька книг. Зовсім нещодавно я прочитала «Сад Гетсиманський» Багряного, і ця книга є прекрасною. Так, вона достатньо перша частина книги, вона дуже поетично написана, далі вона читається легше, тому що там уже більше все не те, що по факту, а просто, просто написано. А перша частина, так, вона поетична, і оці, ну, оцей дисонанс між першою і другою частиною, він відбувається не просто так, тому що наш головний герой змінюється в силу обставин і в силу того, що з ним відбувається.
І книга прекрасна в тому плані, що вона написана дуже добре, але в ній зачіпаються дуже багато важких тем. Це і про смерть, це про масові арешти, це про катування, це про тюрми. Тому я дуже раджу, якщо ви ще вагалися, чи читати, чи не читати, книга важка, безумовно, але вона написана прекрасно. І для того, щоб розуміти все, що відбувається зараз, нам необхідно читати книги про події, які відбувалися і колись. Також прекрасна книга на важкі, на важку тематику, також про смерть, про вибір, про війну. Це «Інтернат» Жадана, я її читала теж зовсім нещодавно, і, як ви розумієте, такі дуже якби свіжі в мене враження від цієї історії. Вона теж неймовірно осінньо-зимня, така в ній атмосфера гнітюча, зимова. Знаєте, коли читаєш цю книгу, таке враження, що промерзаєш до кісток. От вона якась така, але вона прекрасна, тому що вона є, і так, такі книги також потрібно читати. І ще одна книга, яку я читала дуже і дуже давно, але зараз видавництво Старого Лева її перевидало, це «Природа всіх речей» Елізабет Гілберт. Поки що я не продовжила своє знайомство з творчістю цієї авторки, але саме «Природа всіх речей» мені дуже сподобалась. Вона теж це вікторіанський сеттінг. <laughs> Вона описує долю жінки від того, як вона була ще малесенькою дівчинкою, і до того, як вона стала старшою дорослою жінкою. Вона описує, як було важко жінкам в той час, якщо вони не виходили заміж, але хотіли, до прикладу, займатися якоюсь науковою діяльністю, як їх не сприймали. І так, це не настільки серйозна книга, як дві попередні, але мені здається, нам потрібно читати щось подібне, щоб розуміти, з чого, ну, звідки береться той корінь висміювання і такого несерйозного ставлення до жінок і те, чим вони займаються в певних сферах діяльності, чи це наукова діяльність, чи культурна, не має значення. І книга також про неймовірно величезну самотність, а також про те, що інколи бути не настільки розумною набагато краще, бо ти можеш вийти заміж, ти можеш якось пригнітити свої почуття, але не все так просто. Тобто тут і про психічні захворювання, і про самотність, і про жінку в суспільстві тих часів. Дуже цікава книга на дуже важливі теми, хоча і так, не настільки болючі, як дві попередні. Наступне питання. Осінь – це сезон повернення до школи. Назвіть нонфік, який навчив вас чогось нового. Я зараз назву нонфік, який зараз читаю. Це, напевно, дуже смішно, але коли я пишу відповіді на якісь теги, то завжди згадуються книги, які я зовсім нещодавно читала, і мені здається, що вам зовсім не цікаво це слухати, бо ви нещодавно бачили огляди на ці книги. Але так, ще на цю книгу ви огляд не бачили, тому що це сторітелінг, який не залишає байдужим, Кіндри Холлі. Я побачила цю книгу в додатку Якабу і вирішила, що хочу її спробувати читати, і вона настільки сильно мене захопила, що я прочитала одразу сто сторінок.
Вона дуже сильно мені подобається поки що, але я вже розумію, що авторка крутиться на одному і тому самому місці. Тобто на перших ста п'ятдесяти сторінках вона нам пояснила принцип сторітелінгу і який він важливий взагалі в бізнесі, в створенні певних брендів. І поки що наступні сторінки крутяться все на одному і тому самому місці. Тобто авторка розповідає нам одне й те саме. До прикладу, я зараз зупинилася на тому, як вона говорить про історію засновника того чи іншого бренду, або просто історію створення цього бренду, як виникла ідея. І вона перераховує різні різні приклади. З одного боку, це дуже цікаво, тому що ми дізнаємося, як неймовірно масштабні зараз компанії були колись ідеями на рівні того, о, давайте здамо в оренду нашу вітальню чи щось в такому стилі. Але чого навчила мене ця книга? Так це того, що історії важливі в плані того, що особистісні історії варті того, щоб їх розповідати. Мені дуже часто здається, що от якщо я буду вам розповідати про те, як я взяла цю книгу до рук і як в мене виникла ідея взагалі її прочитати, то це не цікаво. Але виявляється, що це зовсім не так, тому що історія починається не з того моменту, де вона вже успішна, а з того моменту, як рука лише доторкається до чогось того, що колись стане великим і неймовірним. Поки що це не про мій канал, але я вирішила, що буду більше розповідати вам саме історії про те, як я вирішила читати цю книгу і які асоціації і думки в мене викликає ця книга. Тобто чогось все ж таки вона мене навчила, і це буде корисним для мого блогу. Наступне четверте питання: щоб не було холодно, варто проводити час з людьми, яких ми любимо. Назви книжкову сім'ю, групу друзів, частинок якої ви хотіли б бути. Я теж дуже довго думала над цим питанням, щоб я могла відповісти, але знову і знову мені в голову приходила думка про мандрівний замок Хаула Діана Він Джонс. І я вирішила, що це саме та книжкова сім'я, в якій би я хотіла бути. Ну, уявіть собі, той самий мандрівний замок, кальцифер, який завжди підігріває і завжди затишний, знаєте, цей звук м, такого вогнища, ніби навіть на вулиці десь. Можна в'язати, можна ходити по цьому замку, відкривати якісь двері, опинятись на якійсь галявині. Ну, це все дуже прекрасно, тому я б хотіла бути частиною цієї сім'ї з Софі і Хаулом. <laughs> Тому мені здається, що так, саме так, саме цієї б сім'ї я б хотіла бути. А до того ж я обожнюю підсмажені яйця.
<laughs> Наступне питання. Різнокольорові листочки покривають землю. Покажіть стопку осінніх корінців, хоча можна і обкладинки. Зараз я, на жаль, не маю всіх книг з собою, тому тут будуть перераховані, показані вам осінні обкладинки, які мені здаються такими. Будьте готовими до того, що і в мене фантазія не особливо розігралася, і все це буде в помаранчево-жовтих відтінках. Цирцея Медлен Міллер. І я щось думаю, що це не тільки осіння обкладинка, а й навіть трішки осіння історія. Примарний хлопець Джонатана Страута. Як я й говорила, лише помаранчеві обкладинки, лише хардкор. Мандрівний цирк сріблястої пані. І теж я задумовуюсь над тим, що, скоріше за всього, ця історія є теж для мене осінньою, хоча я й читала її влітку. Останній спадок Андрія Новіка, і теж цю книгу читала взимку, але я думаю, що і обкладинка, і настрій в ній є достатньо осінніми. Ну і ім'я вітру. Багато кому подобається ця обкладинка, багато кому не подобається. Я серед числа тих, кому <laughs> подобається, бо вона настільки помаранчева, настільки яскрава, що мені хотілося її читати лише через цю обкладинку. Наступне питання. Осінь – ідеальний час для історій біля вогню. Поділіться книгою, де хтось розповідає історію. Я тут обрала навіть три книги. Перша для мене – це «Токійська наречена» Амелі Нотомб. Мені подобається взагалі, що і як пише Амелі Нотомб, тому я збираю її книги. Хоча подих і тремтіння я віддала мамі, я думаю, що їй теж буде цікаво цю книгу прочитати, а «Токійська наречена», чи то в мене ще є, чи немає, чи теж віддала мамі, не пам'ятаю, бо це дуже така цікава історія. Ні, я теж її віддала мамі. Це дуже цікава така історія, дуже емоційна і розповідає саме про те, наскільки ми можемо собі уявляти щось про культуру іншої країни і сліпо мріяти і думати, що ми легко впишемо, що все буде прекрасно, і наскільки це важко і зовсім не так, як ми собі це уявляємо. Ну, і там розповідає авторка історію, частково свою, частково вигадану, але вона дуже мені сподобалась колись. Ще мені сподобалась книга, в якій головна героїня розповідає свою історію, це «Куба, якої не було» Наталії Довгопол, і книга неймовірно актуальна, тому що там пророблявся сценарій з атомною вибухівкою, сценарій з тим, що там нікого не було, як ви розумієте, і все це дуже зараз відлунюється і відіграє, тому книга є неймовірно актуальною, і ще вона описує частково реальні події реальної людини. І остання книга – це «Удача любить мертвих» Спотсвуда. В ній головна героїня теж розповідає історію своїх детективних пригод. <laughs> Вона насправді пише такий собі щоденник і розповідає історію, тому так, в ній є історія. Наступне питання. Ночі стають темнішими, поділіться моторошною книгою. Для мене, я тут дві в мене будуть книги. Перша – це «Закон Ордену» Пьотра Гурського, Гурський. Ця книга не настільки мотор, вона для мене химерна і моторошна, тому що часом я не розуміла, як працюють фізично, як працюють деякі закони фізики в цьому всесвіті, і це було трішки моторошно, як сюрреалістично для мене і химерно, тому так, це ця історія. І «Поклик монстра» Патріка Несса. Це от Це химерна історія. Це химерна історія про дорослішання і про втрату. У нас головний герой – це хлопчик, і до нього приходить монстр, і кожного там вечора, ночі розповідає йому історію. Паралельно нам розповідається будні хлопчика і про те, що його мама хворіє, і як він це все переживає. Тому книга неймовірно важлива, але до того ж ще й химерна. Є екранізація, тому колись якось я, напевно, її і перегляну ще додатково. Наступне питання. Дні стають холодними. Назвіть коротку душевну книжечку, яка може зігріти когось у холодний дощовий день. Для мене це якісь такі дуже романтичні історії повинні бути, тому що мені згадалися одразу Гессі, оці переліки запашних чаювань, тістечок, і це достатньо коротка історія, тому що легко читається, як мінімум мені <laughs> колись, і вона дуже тепла. Ще мені згадалася книга Бріджіт Джонс, щоденник Бріджіт Джонс Гелен Філдінг. І це теж дуже коротенька, весела історія, вона трішки, я б сказала, новорічно-різдвяна, тому що там цілий рік головна героїня записує різні думки <laughs> і про те, скільки вона випила, з'їла і яка її вага в щоденнику. Але це все дуже іронічно і дуже весело з одного боку, тому що деякі ситуації з кимось траплялися і багато з ким траплялися, і це описується так все. Тому ця книга теж. І остання – це «Фанатка» Рейнбоу Роуелл. Це книга підліткова, вона швидко читається, вона про дорослішання, вона про якісь такі думки і перипетії, які ставалися з нами, коли ми йшли в університет, в коледж і відривались від батьків. І як ми переживали за них, вони переживали за нас, і нові стосунки, нові враження. Це все дуже цікаво, тому мені здається, що ця книга теж підходить під цей пункт. Наступне питання. Осінь повертається кожного року. Назвіть стару улюблену книгу, до якої хочеться повернутися незабаром. Я теж дуже довго думала, що б це могла бути за книга, але насправді все на поверхні. І я влітку, ну, частину весни, частину літа, я прочитала третю, другу, другу частину Гаррі Поттера «Таємна кімната», і я вирішила, що або осінню, або вже зимою я буду читати далі, вже в електронному варіанті, який надала сама Роулінг для нас. Це «В'язень Азкабану». Тому хочу, хочу, хочу повернутися до цієї історії, до цих пригод, до цих персонажів.
Бо мені здається, що коли я читаю кожну книгу, я така, а це не було, це, це, це в екранізації це було зовсім не так. І я така, та, я кайфую від того, що я читаю її, бо знаю якісь нові деталі, якісь нові моменти. І мені неймовірно затишно з цією історією. Наступне питання. Улюблений осінній аксесуар для читання, і це бонусне питання від Аврори. І я теж дуже довго думала, бо в мене немає якихось таких аксесуарів на кожний сезон. Але у мене є мій, мій блокнот. І я його заповнюю там різними, різними речами, наклеюю якісь там стікери <laughs> і всяке таке. Він в мене не ідеальний, тому я вам не показую його, але я його створюю для себе, щоб планувати щось собі. І він для мене є для кожної пори року. Але якщо задуматись більш глибоко про це питання, ну що для мене осінь? Для мене осінь – це більш якісь такі страви. <laughs> І це буде смішно, бо я частіше за всього пастуший пиріг готую осінню, і він в мене з цим асоціюється, з осінню. Тому, скоріше, це не аксесуар, а страва, і це пастуший пиріг. І ще сінабони. Це, звичайно, не виходять ті ідеальні, які їх показують або можна придбати десь в крамничці, але сам процес приготування цієї страви, цих булочок, він є дуже осіннім. І глінтвейн. Я не часто його п'ю, але осінню обов'язково хоча б одну кружечку я приготую і вип'ю. Тому тепер ви знаєте про мене все, що аксесуари – це так собі, а от їжа для мене – це асоціація з певними порами року. Таке у мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Питаннячка залишу внизу в інфобоксі, тому відповідайте на них. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші відповіді. Це завжди, до речі, цікаво, тому відповідайте. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!